Друзі, вітаю вас. Один з моментів, про який варто говорити, це про заяви Ердогана, який заявив, що мир в Україні може бути далеко, що, мовляв, наш ворог прагне до миру, і він на зустрічах з Путіним всерйоз побачив, що дійсно Росія до миру прагне, і загалом Туреччина довіряє так само Росії, як і Заходу, оскільки багато десятків років Туреччина стоїть на порозі Євросоюзу, мовляв, і чує лише, ну, він натякнув, що чує лише обіцянки, відповідно, більше довіряти Заходу, ніж Росії, у нього немає причин. Що для нас означають ці заяви? Перше, Туреччина переслідує свої інтереси, у них падає економіка, їм потрібно підвищувати ставки, зокрема і у е, певній дипломатії стосовно Євросоюзу. Звісно, Туреччина е, як нейтральна країна, так би мовити, ну як нейтральна, вони е, визнають суверенітет і територіальну цілісність України, підтримують це, але, як сказав Ердоган, він не зміг домовитись з Путіним стосовно того, щоб Росія пішла з Криму. Так само не зміг домовитись щодо зернового, зернової угоди. От. Але Туреччина отримує вугілля з окупованих територій України, яке постачає Росія і продає Туреччині. Туреччина є одним з хабів, через який ворог обходить санкції, зокрема мікросхеми різного роду західні компоненти через Туреччину ворог отримує. Для Туреччини роль нейтральної країни – це і вигода в першу чергу. Чи маємо ми посипати голову попелом через це? Ні. Ми е, повинні жити в парадигмі реальності, що в міжнародних відносинах не існує друзів, є партнерські стосунки, є стосунки виключно, які базуються на інтересах держав, а не дружбі, братстві якомусь. Цього не існує. Пора нарешті жити серйозно. Е, для нас що добре? Для нас добре те, що Туреччина в першу чергу підтримує територіальну цілісність і готова, і вона прямо це показує Заходу, готова бути в ролі посередника в умовах, якщо колись ситуація дійде до якихось перемовин, Туреччина готова бути посередником в цих перемовинах. От така от ситуація. Е, Позиція Ердогана максимально турецька, будемо говорити так. Вона не добра для ворога, не добра для нас. Лише місцями десь. Я просто наведу приклад, що Ердоган, який тривалий час домовлявся з лідером нашого ворога про те, щоб будувати в Туреччині атомну електростанцію, і, мовляв, Росатом мав це робити, зараз кинув фактично нашого ворога і домовляється, вже готовий підписувати угоду з Китаєм на будівництво АЕС. Тому, друзі, не робимо зради зі слів Ердогана. Просто сприймаємо це турецьку позицію, яка виключно, знову ж таки, повторюся, виключно турецька в даному питанні. Нам потрібно брати те, що вигідно нам разом з Туреччиною, але не очікувати, що Туреччина буде відмовлятися від своєї вигоди, якщо є дещо, що може їх зацікавити у співпраці з ворогом. Слава Україні! Переможемо всіх!